Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу вам показати пірата Пікоті. В общем, минуло 6 днів з моменту, як ми ще раз намазали ще одну почечку. Мені в той день в коментарях написала дівчинка, що можна замотати плівочкою бруньки. Ну, в общем, я замотала. Тепер я хочу разом з вами розмотати. Я думаю, 6 днів буде достатньо <clears throat> для того, щоб ну, відбулися якісь зміни. Не хочеться довго тримати їх замотаними. Я замотала і стару почечку, і ту, що намазала ще 8 травня. В общем, давайте зараз розмотаємо. У мене трошки буде незручне становище. Я тут трошки травмувалася, мені наклали гіпс на руку. Ну нічого, пальчики працюють, плівочку розмотаємо. Так вийшло, що впала неловко. І возле кисти там тріщина на косточке образовалася. І мені наложили гіпс. Це відбулося 8 травня вже ввечері. Це так співпадіння. 8 травня ми намазали почечки. Я замотала, а ввечері я упала так неловко, травмувала руку. Так, що у нас з цією брунькою? Все хочу сказати правильно, але так, де вона? Ну, не знаю. Ця поки без змін. Брунька. Мені здається, там нічого не відбувається. Давайте розмотаю ще цю брунечку. Так. Що у нас тут? Тут теж щось не дуже щось я не бачу. Не набрякла.
Я, мабуть, її ще замотаю. Ну, в мене надії мало. <clears throat> Я ж кажу, я вже пробувала цього пірата мазать бруньки. Ну, не виходить. Щось іще. Ну, замотаю ще на десь днів на 5 ще в цю брунічку. Подивимося, що воно буде. Може, ще мало часу відбулося. Не пройшло. Спробуємо. Ну, в общем, поки що так. Важко держати телефон той рукою. Ну, все, девочки, замотаю я ще раз плівочкою цю брунічку. Будемо дивитися, що буде відбуватися далі. Дякую за увагу. На все добре.